Добрий день! Запрошуємо вас прийняти участь у відзначенні особливої події, яка відбувається кожного року, переважно в травні. І цього року Міжнародний день целіакії буде відзначатися в Україні з шістнадцятого травня. Для пацієнтів кожного дня з шістнадцятого травня ви будете отримувати нові відео-виступи провідних фахівців, з яких ви дізнаєтеся, що що таке целіакія, найсучасніші підходи до того, що необхідно знати хворим, пацієнтам та їхнім родинам в плані харчування, а як лактозна недостатність відображується на стані пацієнтів, хворих на целіакію, питання целіакії у дітей, дуже складне питання синдрому підвищеної інтестинальної проникності і, звичайно, важливі психологічні аспекти життя із целіакією та коли ви не можете споживати злакові. І це лише один тиждень, тому що весь місяць аж до першого червня ми будемо проводити величезну кількість подій. І саме першого червня я, як модератор секції і конференції функціональної медицини і гастропсихології, де буде знову ж таки відзначатися час обізнаності про целіакію та глютен-чутливі захворювання, буде окрема високофахова секція із міжнародною участю. Запрошуємо вас до участі.